Олександр Савицький, головний тренер Кременчука. Олександре, вітаємо вас з перемогою. Ваш короткий коментар після гри.
Дякую. Ну, дуже цікава гра. Хлопці, дуже такий настрій був на гру запредельний. І десь емоції, ну, переважили таке холоднокров'я. І тому десь в третьому періоді ми на початку третього періоду збавили. Хоча так десь почали в откат грати, але такого завдання не було. Ну, добре, що перестроїлися і змогли витягнути таку непросту гру.
За рахунок чого вдалося в третьому періоді переломити хід гри?
Ну, мабуть, все ж таки було бажання дуже велике виграти. І ну, хлопці так підтримували один одного. Я думаю, за рахунок такої дружньої, скажімо, колективної гри, то змогли добитися перемоги.
Ще раз перемогою, успіхів вам завтра.